Знову гроші перераховуєш? Бачу, це стало твоїм улюбленим заняттям, з докором каже чоловік. Я була дещо збентежена, бо думала, що встигну все перерахувати, допоки він додому повернеться, але вже була змушена діяти по ситуації. Маю гроші і рахую, а тобі що до того? Кажу і збираю зі столу купюри. Я нещодавно з Італії повернулася, де була на заробітках більше восьми років. За цей час я додому приїжджала всього два рази, бо спочатку не мала відповідних документів, а потім бажання не було туди-сюди кататися. Надихнув мене на поїздку за кордон мій син. Я поїхала на заробітки в знак протесту, і він це знає. Просто я не могла спокійно дивитися на те, як він собі життя ламає, а вплинути на його рішення, як виявилось, я не могла. Мій єдиний син Юрій, для якого я жила і старала все життя, вирішив одружитися з жінкою, яка йому ну зовсім не підходила. Ми з чоловіком люди не багаті і не бідні, скажімо так, у нас середній достаток. Маємо свій будинок, машина також є. Син вивчився в університеті, влаштувався на гарну роботу. Я сподівалася, що він собі й наречену гідну знайде. Але він вибрав Іванку, найбіднішу дівчину з нашого села. У неї батько в чарку любив заглядати. А потім і мама теж. Родина бідна. Одним словом, я ніяк не могла погодитись з таким вибором сина. Та він мене слухати не став. Оскільки я була проти цього союзу, то він просто розписався з Іванкою в РАЦСі і пішли в райцентр на орендовану квартиру. Я не могла йому цього пробачити, з мене вся родина сміялася, що я єдиному сину весілля не зробила. У нас в селі так не заведено. Відчувала я і сором, і злість, і щоб хоч якось відійти від цього, я вирішила, що поїду за кордон і буду собі гроші заробляти, а вони тут нехай роблять, що хочуть. Син не раз робив спроби помиритися зі мною, переконував мене, що він любить свою дружину і що іншої жінки він і не уявляє поруч. Та я його не слухала і миритися з цим теж не збиралася. Десь в глибині душі я сподівалася, що життя в злиднях покаже моєму сину всю цю ситуацію в правильному світлі, і він кине свою Іванку. Та цього не сталося. Минуло вісім років, а вони досі разом. У них дітей довго не було, але навіть цей факт їх не розлучив. А нещодавно невістка народила двійню, хлопцям вже по півтора року. Я до них не ходила і внуків не бачила. Якщо їм добре разом, нехай живуть, а моєї ноги у них не буде. Перший час я з Італії чоловікові гроші висилала, а він за них наш будинок відбудував. Вийшло все дуже гарно і добротно. Забезпечена, спокійна старість. Вона нам гарантована, бо є і будинок, і гроші з собою чимало привезла. Степан мій крутився коло мене, я пішла в іншу кімнату, поставила гроші, щоб він навіть не знав, де сховок. Любочко, а на що ти ці гроші тримаєш? Питає мене так здалеку. Ще не знаю, а що? Здивувалася я. А ти пам'ятаєш, як ми з тобою радянські рублі на книжку збирали? Відмовляли собі у всьому, і що? А вони в один момент знецінилися і пропали, наче й не було. Степан замовк, а потім важко зітхнув. Слова чоловіка мене змусили задуматися, бо хоч і минуло багато років, та я досі пам'ятаю свій розпач, коли ми практично за один день втратили все, бо гроші знецінилися.
Краще б ми тоді сину велосипед купили, про який він так мріяв, пригадав Степан. Любочко, гроші то лиш папірці, головне не вони, а люди. Наш син з невісткою і двома дітьми, напевно, потребують нашої допомоги. А ти звідки знаєш? Невже ходив до них всупереч моїй забороні? Ходив. Там такі чудові хлопці, Михайлик і Андрійко, справжні козаки, діда вже впізнають і про бабусю все питають. Ага, так і питають. Вони ще, певно, говорити не вміють. А ти піди і сама переконайся. Чекають на тебе діти, справді чекають, і навіть не на твої гроші. Просто без тебе їхня чудова родина неповна. Що може бути краще за бабусину любов? Розумний ти у мене, Степане, і хитрий. Але ти правий. Що варті ті гроші без любові і людяності? Завтра ж піду до дітей, а ти підеш зі мною. Бо ж мені одній страшно з такою сумою грошей йти. Степан посміхнувся і обійняв мене. Він завжди вмів знайти до мене підхід. Ось і тепер знайшов.